Привіт! Вітаю вас на каналі MOVA. Мене звати Анна, і тут я закохую у тренування. Красиве тіло – це не про виснаження, це про розумний та свідомий рух. Сьогодні на вас чекає тренування для струнких та рельєфних ніг. Тож, якщо ви готові, розстеляйте ваші килимки і ходімо починати. Для початку нам потрібно трішки розігріти наше тіло. Ми будемо підійматися на носки та відхилятися на п'ятки. Робимо таких десять погойдувань. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Далі ми стаємо з вами, випрямляємо праву ногу попереду, руки догори, робимо вдих, видих, опускаємо наш корпус, згинаємося в тазостегнових суглобах і підіймаємось. Права нога у нас спереду, при опусканні ми підіймаємо носок і нога залишається на п'ятці. Повторюємо таких десять разів. Ще дев'ять. Слідкуйте, щоб ви не прогиналися в попереку. вісім, сім. Нам потрібно розтягнути нашу задню поверхню стегна. п'ять, чотири. Коли ми опускаємось, не скругляйте ваш поперек. Ще два. І один. Змінюємо ногу, стаємо, ліва нога попереду, руки підіймаємо над головою, робимо вдих, прогинаємося в грудній клітині, видих, згинаємось в тазостегнових суглобах і натягуємо носок на себе. Ще дев'ять, вісім, сім, шість. Якщо хочете відчути більше натяжіння, залишіться на декілька секунд внизу. п'ять, чотири, три, два. Останній раз.
Закінчили. Для наступної вправи нам потрібно уявити три точки, до яких ми будемо дотягуватись. Перша точка – це по діагоналі вперед, друга – це вбік, третя – по діагоналі назад. І до всього цього ми ще додаємо ротацію в нашому хребті. Тобто вперед і вбік, і ми розвертаємося в ліву сторону, тягнемо праву руку в лівий бік, ліву руку ми відкриваємо догори. Повернулись. Тепер вбік, повернулись, назад по діагоналі, повернулись. Працюємо таких шість разів по три точки. Поїхали. Один, два, три дотягування – це один підхід. Три. Розвертаємо наш таз. Чотири, п'ять, шість. І змінюємо сторону. Тепер у нас працює права нога. Крокуємо вперед по діагоналі, розвертаємо наш корпус, повертаємось назад. Вдих, видих, вдих, видих. Якщо ви відчуваєте, що вам мало навантаження, ви можете взяти гантелі або обтяжувачі на ваші руки і робити дотягування, наприклад, ось таким чином. Уявіть, що у вас в руці гантеля, і ви тягнетесь протилежною рукою до ноги. П'ять. Розвертайте таз. І шість. Далі ми опускаємось на килимок. Стаємо в положення на чотири і робимо погойдування назад та вперед. Відводимо таз так, щоб наші сідничні бугри дивилися чітко прямо. Ми не скругляємо поперек. Робимо декілька таких погойдувань.
Залишилися в цьому ж положенні. Відкриваємо праву ногу, ставимо її в бік по діагоналі, прокручуємо коліно, щоб воно дивилося у нас в сторону за носком. Повертаємось назад. Робимо таких вісім разів. шість, п'ять, чотири, три, два і останній раз один. Далі ми піднімаємо праву ногу догори, зігнутою в коліні, розвертаємо ногу так, щоб ми могли її підтягнути до правої долоні. Робимо вдих, видих, повертаємо. Це допоможе нам краще пропрацювати кульшові суглоби. Ще п'ять, чотири. Намагайтеся якомога вище підіймати ногу. Три, два. Але старайтесь не робити компенсацію в попереку. Один. Залишаємось в цьому ж положенні. Працює у нас знову права нога. Ми підіймаємо ногу паралельно підлозі, розвертаємо таз в праву сторону, тягнемо ногу назад, опускаємось на лікті та закриваємо таз, тягнучи коліно за ліву ногу. Відкрились, повторюємо це десять разів, ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два Один. Далі продовжуємо роботу з правою ногою. Ми опускаємось на лівий лікоть, тягнемо ногу в бік, опускаємо, торкаємось до підлоги, повертаємось, опускаємо, торкнулись і одразу ж підіймаємо. Працюємо таких десять, дев'ять, вісім. Слідкуємо, щоб наш таз був зафіксований, поперек не прогинається і не округлюється. шість, п'ять, чотири, три. Долонями відштовхуємось. два. Останній раз. І сідаємо в положення дитини. Відпочили трішки, зробили глибокий вдих, видих і змінюємо нашу сторону. Стаємо в положення на чотири, працює ліва нога, ставимо ногу на носок по діагоналі, розвертаємо стопу так, щоб воно дивилося на одній лінії з коліном. Вдих, видих, повернулись. Ще шість, п'ять, чотири, три. Слідкуємо, щоб плечі не підлітали до вух. Два. Останній раз. Повернулися. І тепер підіймаємо ногу, зігнуту в коліні. Тягнемо ногу так, щоб вона опинилась у нас біля руки. Робимо вдих, видих. Підіймаємо максимально високо, наскільки ми можемо, опускаємо назад. Ще шість. Не скругляємо наш поперек, не прогинаємо його надмірно. Працює тут у нас прес.
Три, два, один. Далі ми підіймаємо ліву ногу паралельно підлозі, відкриваємо таз в ліву сторону, закрили, потягнули ногу, опустили лікті і потягнули коліно за праву ногу. Піднялись, повторюємо десять разів. вісім. Не поспішаємо. сім, шість, п'ять. Слідкуємо, щоб наш таз тримав стабільне положення. Ми його розвертаємо в бік і далі в наступних рухах ми його тримаємо паралельно підлозі. Один. Затрималися в цьому положенні. На вдих опускаємо лікоть, тягнемо ногу в бік, торкаємось підлоги, повертаємось, підіймаємось з ліктя і торкаємось знову підлоги носком. Дев'ять, вісім. Слідкуємо, щоб таз був рівний. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустились в позу дитини. Зробили глибокий вдих, видих на чотири рахунки. І підіймаємось, робимо наступну вправу. Ми стаємо з вами на передпліччя лівої руки. Руку спрямовуємо так, щоб долоня дивилася в напрямку правого кута.
Ноги у нас зігнуті в колінах. Ми віддалили вухо від плеча. Переконайтесь, що ви не висите на лопатці, у вас немає ось такого положення плеча, ви навпаки якомога сильніше відштовхуєтесь передпліччям від килимка. Тим самим робите натяжіння вашої голови догори. Робимо видих, підіймаємось і підіймаємо нашу ногу, спрямовуємо коліно до стелі. Працюємо таких дванадцять разів. одинадцять, десять, дев'ять, вісім. Слідкуємо, щоб в нас не було заломів в боках. сім, шість, п'ять. Тримаємо свій корпус рівним. чотири, три, два, один. Затримались в цьому положенні, випрямляємо ногу, опускаємо на підлогу, підняли, зігнули. Один, два, три, чотири, п'ять. І опустились. Змінюємо сторону. Стаємо на передпліччя правої руки, долоня спрямована в лівий кут килимка. Коліна зігнуті. Робимо вдих. На видих. Зібрали наш живіт, підняли ліву ногу, опустили. одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім. Не схлопуємо наші боки і не висимо на плечі. п'ять, чотири, три, два, один. Затримались в цьому положенні, випрямляємо ногу, опускаємо п'ятку до підлоги, підняли, підтягнули до себе. Ще чотири, три, два, останній раз, один. Опустились. Далі ми лягаємо на спину, ставимо руки під коліна, скругляємо поперек, плавно опускаємось, хребець за хребцем, вкладаємо лопатки, Зробили вдих, видих, вдих і на видиху підкручуємо таз на себе. Підіймаємось на край лопаток, не завалюємось на шию. І підіймаємо праву ногу догори. Ми робимо вдих, видих, опускаємось, розвертаємо наш таз в праву сторону. Нога ледь торкається підлоги. Піднялись. Робимо таких дванадцять разів. десять. Створюється відчуття, ніби ми проливаємо воду з нашої уявної чаші в бік. вісім, сім, шість. Слідкуємо за попереком. п'ять, чотири, три. Відштовхуємось лівою ногою. два, один. Затримались в цьому положенні. Опускаємо ногу до підлоги, підняли, опустили разом з тазом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Останній раз. вісім. Опустились плавно. Підтягнули ноги до себе, погойдалися зі сторони в сторону, відпочили. Ставимо ноги назад, робимо вдих. На видиху підкручуємо таз на себе. Підіймаємось на нижній край лопаток. Підіймаємо ліву ногу, робимо вдих, видих, проливаємо уявну воду на ліву сторону. Повернулись. Працюємо. одинадцять, десять, дев'ять, вісім. Відштовхуємось опорною правою стопою, активуємо її зараз. Прям сконцентруйтесь на тому, що ви відштовхуєтесь від килимка саме стопою. п'ять, чотири, три, два, один. Затримались в цьому положенні. Опускаємо наші сідниці на килимок, опускаємо ногу і підняли з рівною ногою.
Вісім, сім, відштовхуємось стопою, п'ять, чотири, три, два, один. Опустились, погойдалися зі сторони в сторону, відпочиваємо. І на вас чекає ще одна вправа. Підіймаємось через бік. Стаємо з вами в таке положення, що наша права стопа, вона попереду, ліва нога на коліні. Ми робимо вдих, на видих, опускаємось лівою долонею до підлоги, права рука за головою. Ми виводимо нашу ліву ногу, сідаємо легенько на наш килимок, підіймаємось, повертаємось на видих, підіймаємось саме за рахунок м'язів нашого кору. Поїхали. Видих, вдих, видих, відштовхнулися, повернулись назад. Давайте зробимо таких вісім разів, ще сім, шість, п'ять, чотири, підіймаємось за рахунок пресу, три, два, і останній раз. Затримались і робимо махи ногою вверх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще п'ять, чотири, три, два, один. Повернулись. Вийшли в початкове положення, сіли в позу дитини. Зробили глибокий вдих, видих на чотири рахунки.
Підіймаємось. Тепер у нас ліва нога попереду, права нога на коліні, праву руку опускаємо на підлогу, ліва за головою. Робимо вдих, видих, виштовхуємо ногу, сідаємо легенько, кладемо ногу на підлогу і за рахунок м'язів кору підіймаємось. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Робіть видих в уявну трубочку. Це вам допоможе підключити м'язи кору. Три, два, один. Опускаємось знову, затримуємось в цьому положенні і робимо підйоми ногою догори. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повернулись, опустились в позу дитини. Підіймаємось в положення на чотири. Висовуємо праву ногу попереду, сідаємо в позу голуба. Опустились. Піднялись. Опустились. Три, два, один. Заспокоюємо своє дихання. Повернулися в позицію на чотири. Підтягуємо тепер ліву ногу. Вдих, видих. Опустили корпус, відчуваємо натяжіння лівої ноги. Чотири, три, Два. Один. І ми закінчили з вами наше тренування. Дякую, що тренувалися зі мною. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал та залишати коментар під цим відео. Також в описі ви знайдете посилання на мій Telegram канал, де я ділюсь з вами корисними рецептами, здоровими раціонами та ефективними вправами. До зустрічі у наступному тренуванні. Па-па!